Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромат My Euphoria від Calvin Klein. Моя ейфорія Calvin Klein. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про цей аромат. У мене є цей аромат у пробнику. Ось такий тут дуже-дуже красивий, гарнючий пробник у червоної такої папіровій штучці. І чому цей аромат мені сподобався? Я взагалі хочу сказати, що було досить важко його знайти. Цей аромат вийшов торік, і він вийшов десь в літочку, але цей аромат було дуже складно знайти в Європі. І в деяких країнах Європи його досить нема, цього аромату. Де-не-де він вже з'явився. І він є у 30, у 50, у 100 мл. Я не знаю, чи є, чи будуть ще і малі версії на 10 чи на 15, не знаю. Але що хочу сказати, ось мені пощастило, що у мене є оцей пробник, і тобто я зараз вам буду про цей аромат розповідати. Але якщо у вас ще його нема, то я так думаю, що він скоро вже з'явиться там, де ви живете. В цьому ароматові у нас є чорна смородина, орхідея, кунжут, тубіроза, сандал, дерево агар, це уд та бамбук. Можу сказати, що одразу з'являється таке запитання, як відрізняється або наскільки цей аромат схожий з ароматом класичним, з класичною ейфорією, яка мені дуже подобається, я фанатка цього аромату вже дуже багато років, більше 15 років, це 100%. У ароматі Ейфорія є гранат, хурма. Ми хурму називаємо персимони. Я не знаю, чи хурма і персимони це одне і те ж саме, це одне і те ж саме, так? Зелений акорд, чорна орхідея, лотос, чампака, махагоні, це дерево, амбра, чорна фіалка та збиті вершки. Що у нас виходить? У нас виходить, що у нас єдине, що об'єднує ці два аромати, це є орхідея. Чорна орхідея у нас у класичному ароматі та орхідея, звичайна орхідея у нас у цієї My Euphoria. Тобто, можу сказати, що я не буду порівнювати ці два аромати, бо немає сенсу це робити. Я порівнювала ці аромати на протязі 2-3 діб удома, я їх носила, немає нічого спільного. Тобто ми про це навіть вже не будемо розмовляти.
Про що цей аромат? Треба сказати, що якщо ви не любите уд, як я, я все одно раджу вам протестувати цей аромат. Чому? Тому що тут, в цьому уді, немає оцих нот неприємних, медичних таких нот таких, знаєте, страшенного цього уда, який майже може бути неприємним. Є такі удові аромати, які я, наприклад, я їх просто не переношу. У мене розвалюється просто голова, розкалюється на частини від уда. Ні, тут цього нема. Я оцей уд, що тут є, я просто сприймаю як дерево, як просто дерев'яна така база цього аромату. Тобто немає такого, що я тут уд я відчуваю, а у багать... Не можу сказати, що абсолютні всі аромати, там, де є уд, я їх відчуваю 100% як удові аромати, але там, де є уд, мій ніс відчуває цей уд. Тут все нормально, все добре. Якщо вам не подобається тубероза, а тут є тубероза, я вам все одно раджу спробувати цей аромат. Чому? Як ви знаєте, я шанувальниця білих квітів, я обожнюю білі квіти. Я люблю жасмін, я люблю апельсиновий цвіт. Оце все дуже-дуже-дуже люблю, дуже люблю туберозу. І причому я люблю туберозу таку, знаєте, анімалістичну і індольну. Я люблю туберозу, яка дуже-дуже така є в наявності, що ви прям відчуваєте, що вона є. Тобто не така, знаєте, тубероза лагідна. Тут вона лагідна, тут вона просто, як на мене, навіть я не можу сказати, що ось це тубероза. Я наявно чую, що є тут білі квіти. Є тут білі квіти, трішечки такі, знаєте, вони навіть, можна сказати, не дуже, не дуже гучні. Бо якщо ви знаєте білі квіти, то вони, принаймні в тих ароматах, що я маю, вони гучні. Тут ні, тут все дуже добре збалансовано. Зараз я не хочу, щоб ви це зрозуміли з негативної, так би сказати, сторони. Але для мене цей аромат, він дуже десь посередині.
Це не про те, що цей аромат не достатньо класний, що він не дотягнув там до якогось там мого стандарту. Ні, можу сказати, що я сподівалася на щось інше. Але я не розчарована, тому що те, що ми маємо у цьому пробнику, це є аромат дуже-дуже класно зроблений. Це є аромат дуже якісний, і це є аромат, який мені, мені дуже подобається. Цей аромат зроблений прям так, як мені подобаються аромати. Чорна смородина. Я обожнюю чорну смородину, я обожнюю цитруси. І взагалі, для того, щоб мені сподобався аромат, то там повинно бути ось якраз в самому початку чи чорна смородина, чи може рожевий перець, чи цитруси. Потім якісь квіти і потім якесь там дерево, щось таке, сандалово дерево, щось таке. Тобто цей аромат, він зроблений якраз так, як мені подобається. Те, що тут не дуже чуйно, що це прям тубероза, що вона не дуже гучна, а є туберози прям вони ну дуже-дуже-дуже яскраві, це теж, як на мене, це плюс. Тому що цей аромат може бути вам супутником і зранку, і на вечір. Це такий, знаєте, типовий аромат, який би я радила вам, якщо ви носите аромати з собою в сумці, на протязі всього дня, наприклад, да? Ви пішли на роботу, ви напшикались трішечки, і потім ви, не заходячи додому, ви кудись ідете до когось у гості або щось випити, щось поїсти там з друзями, з родиною. Оце якраз той аромат, який з вами буде вашим компаньйоном зранку і до вечора. Ви просто всередині дня десь зробіть ще один-два пшику, і ввечері ще один-два, і просто супер на вечір. Цей аромат теж дуже класний. Я такі аромати, у мене є достатньо багато таких ароматів, я їх дуже люблю. Це якраз той аромат на той випадок, я впевнена, що ви знаєте, це відчуття, коли ви відкриваєте шафу свою з одягом, і ви розумієте, що вам нічого вдягнути, у вас нічого нема. Вам здається, що у вас нічого нема, а шафа, вона прям, ну, на 120% заповнена всім. Ось це, от такі аромати, це якраз мої аромати на ті самі випадки, коли я стою перед своєю шафою з ароматами і думаю, а що мені взяти? Чим мені надухмаритися? Не знаю. Ось це якраз такі аромати, які мені завжди подобаються. Вони мені завжди допомагають, і у мене вони є. У мене їх є, я не знаю, 20-30 може, але все одно я їх продовжую покупати, я їх люблю, тому що мені такий профіль ароматний, мені він дуже подобається. Так що я задоволена цим ароматом. Що я очікувала? Я очікувала щось більш таке сенсуальне, більш таке, може, на вечір, на якийсь, знаєте, вечір удвох, щось таке. Але я задоволена тим, що вийшло. Бо більше скажу ще одну річ. Якщо ви подивитесь, скільки коштує цей аромат, 30 мл, я його бачила десь, ну там плюс-мінус 1-2 євро, десь за 35 євро, 50 мл за 55 євро і 100 мл за 80 десь євро. Ціна дуже класна. Ми маємо дуже класно зроблений аромат, якісний аромат від дому, парфумерного дому, і не тільки парфуми роблять вони. Дуже якісний аромат від дому, який всі знають. І мені це подобається. І ціна тут десь відсотків, я хочу сказати, десь на 20, а може й на 30% менша, ніж подібні аромати. Ось якраз такі аромати, які зранку і до вечора, якраз такі аромати, де там чорна смородина, де там трішечки квітів білих, і де там у нас є дерево, і вони коштують десь євро 55-60 за 30 мл. І потім ще більше. Тобто це дуже гарно зроблений аромат, дуже цікавий, класна композиція. Композиція сучасна, композиція така, яка зараз в моді, зроблена по тим канонам, по яким наразі роблять аромати. Щодо того, як цей аромат погодить себе на шкірі, я хочу сказати, що на моїй шкірі цей аромат має стійкість трішечки більше, ніж отут таку середню. Стійкість 6, 7, годин він на вас буде. Шлейф буде, не очікуйте величезного шлейфа, але ж, ну, це залежить від того, скільки ви будете робити пшиків. Тобто я дуже задоволена і цим ароматом, і композицією аромата, нотами, тим, як цей аромат сидить на мені, і як він грає. І сам запах, він теж дуже-дуже класний. Він дуже добре збалансований. Тобто це не такий аромат, якщо хтось просто взяв та продивився ноти, ой, там і тубероза, і там і уд, що ж таке страшне. Ні. Дуже класний аромат. Цікава композиція, зроблена просто ідеально. Я буду шукати собі аромат і буду його додавати у свою колекцію, тому що він мені подобається. І пляшка його, вона мені дуже ще подобається, вона така червона. Я обожнюю червоний колір, я обожнюю червоні аромати, тобто тут все просто супер. Дякую вам за вашу увагу. Якщо ви вже знаєте цей аромат, напишіть мені, будь ласка, що ви про нього думаєте. Ми з вами побачимось у неділю. І я вам бажаю доброго дня і па-па!